Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Пенсіонери також підлягають мобілізації, щоправда, не всі, у Раді дали роз'яснення. У Верховній Раді прокоментували питання економічного бронювання та мобілізації пенсіонерів. Хто піде воювати і до яких військ, дивіться у нашому матеріалі далі. Останнім часом у суспільстві часто обговорюються теми зниження мобілізаційного віку, призову пенсіонерів та запровадження економічного бронювання. Ситуацію висвітлив голова підкомітету з питань безпеки та оборони Федор Веніславський. Він зазначив, що підготовлено законопроекти, які пропонують різні умови економічного бронювання, включаючи можливість відстрочення від служби за щомісячну оплату. Ініціатива спрямована на підтримку економіки, але потребує додаткових обговорень. Депутат наголосив, що у парламенті немає готовності до негайних змін, оскільки це складне питання. Законопроект про заборону призову осіб молодше 25 років незабаром буде розглянутий, а помилково покликані мають бути звільнені, окрім тих, хто добровільно воює. Веніславський додав, що зниження мобілізаційного віку до 18 років не розглядається. Щодо мобілізації пенсіонерів, йдеться про колишніх силовиків, які можуть бути призвані на службу за умови придатності стану здоров'я. Веніславський наголосив, що обмежень на їх мобілізацію відсутні, і вони підлягають заклику на загальних підставах. Слід зазначити, що військові, які розпочинають кар'єру з курсантської лави, в середньому виходять на пенсію у 43 роки. Ці молоді пенсіонери найчастіше активно працюють у інших сферах. Відповідно до законодавства, пенсійний вік для чоловіків починається із 60 років, якщо вони мають 31 рік страхового стажу. 60 років – це також граничний вік перебування в армії. Виняток становлять лише військовослужбовці вищого офіцерського складу, які мають граничний вік 65 років. Правила призначення пенсій змінили. Кожен сьомий українець залишається без виплат. Більше інформації дивіться далі у відео. Чимало українців пенсійного віку не можуть вийти на пенсію вчасно. Їхня кількість за 4 роки скоротилася більше ніж у 2 рази. Пенсійний вік в Україні настає у 60 років, однак кожен сьомий українець у цьому віці не може вийти на пенсію. Причина – недостатня кількість страхового стажу.
Саме тому багатьом людям, які досягли пенсійного віку, доводиться працювати до 63 та 65 років, відповідно до звіту Організації економічного співробітництва та розвитку щодо ситуації у пенсійній системі України. Протягом 2019-2023 років кількість тих, хто вийде на пенсію до 60 років, впала з 25% до 11%, тоді як кількість людей, які отримували пенсію після 60 років, зросла з 0,5% до 14%. Це сталося через зміну вимог щодо кількості страхового стажу. У більшості європейських країн на пенсію виходять не 60 років, а пізніше. В Україні ж можна вийти на пенсію у 60 років. Але за умови достатньої кількості страхового стажу. 2024 року це 31 рік, щороку вимоги до стажу підвищуватимуться на рік. У 2025 році для виходу на пенсію у 60 років потрібно буде мати від 32 років стажу, у 2026 році від 33 років стажу, у 2027 році від 34 років стажу, у 2028 році від 35 років стажу. Щоб вийти на пенсію у 63 роки, потрібно мати у 2024 році від 21 до 31 року стажу, у 2025 році від 22 до 32 років стажу, у 2026 році від 23 до 33 років стажу, у 2027 році від 24 до 34 років стажу, у 2028 році від 25 до 35 років стажу за меншої кількості стажу, але не менше ніж 15 років, на пенсію можна вийти лише у 65 років. Додамо, що за даними аналітиків ОЕСР, за останніми показниками 2021 року, середня тривалість життя в українців після 60 років становить близько 10 років. Для жінок це 74,4 роки, а для чоловіків – на 10 років менше. У вересні пенсіонери отримують надбавки до пенсії, на які суми варто розраховувати. У Пенсійному фонді України розповіли, кому восени збільшать пенсію та про які надбавки йдеться. Трьом категоріям пенсіонерів з вересня підвищать пенсійні виплати. Незважаючи на те, що масові перерахунки пенсій у 2024 році вже завершились, про це розповіли в Пенсійному фонді України, це так звані вікові доплати, на які пенсіонер може претендувати після досягнення певного віку. Кому з пенсіонерів належать вікові доплати до пенсії? Вікові доплати до пенсії автоматично нараховуються після досягнення 70, 75 та 80 років.
На них мають право всі пенсіонери, які отримують пенсію за віком, якщо її розмір менший за розмір середньої зарплати в Україні, який застосовується для обчислення пенсії за 2020 рік, оскільки саме з цього року була встановлена дана доплата. 2024 року це 10 340,35 гривні. Розмір доплат до пенсії за віком. Пенсійним законодавством передбачені такі доплати до пенсії за віком: після досягнення 70 років 300,0 гривня, після досягнення 75 років 456,0 гривня, після досягнення 80 років 570 гривня. Також варто пам'ятати, що перший місяць після досягнення вказаного віку пенсіонер не отримає весь розмір доплати, оскільки нарахування доплати починається не від початку календарного місяця, а від дня народження. Тому за перший місяць її буде виплачено не повністю, а пропорційно даній кількості днів.